Всім привіт! Сьогодні у нас зборка літіонного акумулятора. Там буде вольтметр, ячейки, холдер, БМС-очка, зарядка ще буде зараз. Ось тут зарядка 1 ампер, 12,6 вольт. Кнопка з підсвіткою 12 вольтова. І ось тут і гніздо. Гніздо я вже сюди заляв. Такого вольтметра, як в мене. Ось. Треба от такі от розміри в кришці. Розпряд коробка 10 на 10 на 5. Ось сюди от такий от надо розмір. 4,5 на 2,5 сантиметра. Вирізаємо. Ось, я його вже врізав. Ось так от буде закриватись. Тут буде десь ось тут кнопка, де включатись. Слідуючим етапом було встановлення кнопки. Я вибрав таке от місце, щоб було типу, ось тут порт, а ось тут вихід. І о, я тут зробив дюрку. І ця кнопка з підсвіткою 12 вольт. Вона буде ще світитися, коли включена. Ця кнопка буде управляти оцим от вольтметром, який буде в кришці. А виход буде на гніздо 5,5. Слідуючий етап — це взяти вольтметр, ось тут GND, бачите, пише. Взяти оцей провід GND, о, він GND-шка. Взяти мінус. Все тут змотати і ще два виходи зробити. Один клема, один повністю. Ну, виход вже на штекер. Отак от треба зробити. Оце і це, о, це не то, це не то. Слідуючий етап: треба на плюс вольтметра обжати клему. Слідуючий етап — зробити ось таку от, опять обжимати клему в провід. Слідуючий етап — змотати оце отак от. Слідуючий етап — це ось так оце зробити. Ну, як хочете робіть так. Ну, я ось так от зробив. Ну, по-нормальному, більш-менш. Клеми поставив. Клеми. Не хотів скрутки робити. Ну, по клемі. Там от зробив так. Термоклеєм поставив. Цей холдер теж приклеїв термоклеєм. Це заклеїв, щоб не крутилося. О, не крутилося. І ось так от воно робить. О, ось такий він. Опа, включається. 11,9 вольт на ньому зараз. Я провіряв мультиметром. Там правда 11,9.
О, ось такий от вийшов акумуляторний збірка. Ось тут у нас 5,5 гніздо. Ну, вже 8. Там чуть-чуть цей вольтметр погано робить. Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока. А, ще кнопка з підсвіткою. Ну, на камеру він забиває. Ось там все видно. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока.